Чи має ваш партнер вгадувати, який би подаруночок ви б хотіли отримати під ялиночку? А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. І я відповідаю саме на ваші запитання, тому не забувайте лишати їх в коментарях. Так, дійсно, друзі мої, зараз такий період, коли всі ми купуємо подарунки своїм близьким, і для когось це такі дуже приємні клопоти, а для когось це просто якийсь жахливий квест. Чому? Тому що прямо потрібно вгадувати, що дарувати, хочеться, щоб подарунок підійшов, сподобався, і буде дуже жалко, якщо гроші будуть витрачені, а подарунок буде десь там валятися і, не дай Боже, а може таке бути, що й на смітнику. Так що, друзі мої, давайте розберемося сьогодні, чи дійсно має ваш партнер, ваша близька людина прямо вгадувати, що б ви хотіли отримати. Дивіться, деякі люди прям дуже легко вирішують це питання, вони прямо таки домовляються, запитують або надсилають посилання «Я хочу оце, перейди, оплати», або ще простіше кидають номер картки і суму. І тоді ці люди гарантовано дійсно отримують те, що б вони хотіли. Але тут втрачається момент сюрпризу, момент якоїсь ейфорії, магізму цього свята. І чому? Тому що ми ж пам'ятаємо, як це було в дитинстві, да? Коли ми щось дуже сильно хотіли, а потім батьки нам сказали, що вибач, але такої можливості у нас купити немає. Тому така ситуація, ми пишемо листа Діду Морозу і раз виявляємо цей подаруночок у себе під ялинкою. Але погодьтеся, друзі мої, що знати дитяче бажання – це дуже-дуже просто, дуже-дуже легко. Причому, що якщо ще діти і пишуть листи Діду Морозу, Святому Миколаю, там взагалі без проблем розуміти, що б дитина хотіла. Але от розуміти, що б хотів дорослий, отут уже набагато складніше, розумієте? І лише в двох випадках прямий обов'язок вашого партнера прям вгадувати, що вам хочеться, в чому лежить ваша потреба. Перша ситуація – це якщо він екстрасенс, і для нього, в принципі, нормально і ок читати думки інших людей, розуміти, що вони хочуть, то тут дійсно можна і розобразитися, так, якщо він, в принципі, міг прочитати ваші думки, але цього не зробив або проігнорував вашу потребу. І інший випадок, якщо ваш партнер вам мама, а ви дитина до вербального періоду, тобто до періоду, доки ви ще не вмієте говорити і не можете прямо таки сказати «я хочу оце, оце або оце». І дійсно це прямий мамин обов'язок прямо відчувати, розуміти, що ж моя дитиночка зараз хоче. Якщо ж ваш партнер не екстрасенс, якщо він вам не мама, а вам не рік, тоді, скажімо так, це неможливо. Розумієте, ВГАДУВАТИ це неможливо, це дуже-дуже важко. Особливо це стосується чоловіків, тому що, дивіться, якщо у жінок це ще десь прописано прямо на генетичному рівні, оця можливість там вгадувати, відчувати, жінки вони такі сензитивні, ну їм це треба, бо вони ж дітей народжують. Розумієте, там потрібно дійсно вгадувати і усвідомлювати, бо дитина мало того, що не може сказати, що з нею, вона ж навіть це не усвідомлює. А у чоловіків цього взагалі там, ну, якщо є, то отак. Вони навіть по своїй природі, чоловіки, вони ж не розрізняють оці напівтони. От для них оце, скажи, там, світло-рожевий, темно-рожевий, там фуксія і так далі, в них просто тут виникає такий ерор в голові. Розумієте, в сенсі, це рожеве, а оце голубе, а оце зелене. І, ви знаєте, точно так само з емоціями. Чоловікам прямо ці напівнатяки, а я тобі натякала, а я тобі казала, тут просто злітає жорсткий диск у них в голові, розумієте? Для них це катастрофа, бо в них, ну, от, є, ну, в когось є, але в більшості нема. Зараз чоловіки, дивіться, не в образу вам, да, а прям напишіть, чи ви це так у вас відбувається, бо все-таки я жінка, да, я це знаю там з якоїсь теорії або з якихось клієнтських історій, але я це сама не переживаю. Тому дійсно або підтвердіть це в коментарях, або скажіть, що ні, Наталю, що за дурню ти тут городиш, все ми на півтони розуміємо, всі натяки ми розуміємо, просто ну, ми так придурюємося, да, такими нечуттєвими, нам з цим простіше. Отже, і враховуючи оцю особливість чоловіків, да, вони там справді не розуміють натяки. Там уже от так натякаєш, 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 це для них напівтони. Чоловіки класно розуміють оце пряме. Я хочу це, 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 це скільки коштує там стільки-то, Буде продаватися тоді-то. От розумієте, оця чітка структурована інформація. І чоловіки, прям коли жінки змиряються з їхньою цією невмінням вгадувати, хоча, знову ж таки, от є прям такі, що вгадують. Їх мало, вони в нас в червоній книзі, вони є. От вони дійсно є, але більшість вони не вміють вгадувати, і коли жінка це розуміє і приймає як окей, тоді для чоловіка це прям таке фух, того що там дійсно в них немає оцього спектру емоцій, напівемоцій, натякала, казала, а я там дивилася, ти що не помітив, а я, ну, розумієте, ні, от вони не помічають, вони не вміють це робити, дівчата. От правда, от не вміють, їм з цим дуже важко. Так от дивіться, тоді вам потрібно вибирати, от дивитися, дійсно, якщо у вас кожне свято прям проходить отак, знаєте, що ви чекали, ви нібито, наче б він то, ви йому там уже в голову довбили, що він хоче, а тут раз, а у вас не парфуми, а сковорідка. І ви така: дякую, коханий, мені дуже приємно. Або це може бути прямий скандал. Я ж тобі казала, я ж тобі натякала. Тобто, якщо зразу враз у вас повторюється одна й та сама історія, якщо це закінчується таким, да, незадоволенням, скандалами, образами і так далі, для чого мучити один одного? Тоді просто домовляйтеся, розумієте? Чому? Тому що, ну, насправді можна ж тоді цю ситуацію, знаєте, до чого довести? Коли ваш партнер буде купувати вам подарунок, він прям кожне свято для нього це буде дійсно як якась надзвичайно травматична ситуація. І він не буде думати про те, ой, як мені хочеться моїй коханій зробити приємно, вона буде така щаслива, така рада. Він буде весь час думати, як би мені не облажатися, розумієте? Ось. І при цьому там, де у чоловіків, ну і в жінок, але в чоловіків це більше, у них почуття провини супроводжується в більшості своїй прям сильною агресією, направлену на того, перед ким він відчуває цю провину. Тобто, розумієте, він буде переживати, щоб вам догодити, і при цьому надзвичайно на вас сердитися, злитися. Ну що це вона придумала, вона що не може прямо сказати, що вона хоче, задовбала, на що. І розумієте? І от уявіть, будь ласка, що з яким настроєм він буде обирати, купувати і дарувати вам цей подарунок. Да? От буде весь час така напруга, яка потім десь повинна розрядитися. Як правило, вона десь розряджається в якихось скандалах, в якихось образах і так далі. І тоді питання, на що воно вам треба? Ні, ну, може ви так маніпулюєте тоді? Ну, це одна історія, да? А якщо вам самій чи самому з цим не ок, ну, Тоді ж, да, потрібно приймати реальність такою, як вона є. Розумієте? Тут просто прийняти, що реальність, вона не ідеальна. Нам часто потрібно підлаштовуватися, да, того, що є світ навколишній, є інша людина, яку ми не можемо змінити. Ми можемо міняти себе. Окей, будь ласка, міняйте себе скільки завгодно. Ну, знаєте, тут насильно ламати, отут реальність інших людей – це не здорово, розумієте? Це вже абсурдно і неправильно, бо в стосунках мають бути, що там має бути, зусилля, але там не може бути насилля в нормальних стосунках, так? Отже, друзі мої, дивіться, я вас запрошую на індивідуальні консультації. До речі, до кінця цього 24-го року, прям така новорічна акція, 50% знижки на першу сесію для тих, хто прийде вперше на одну сесію, так, для новачків. До 31 грудня цього року. Потім вже буде 100% оплата. Тому записуйтеся, доки ще є вільні місця. Задавайте ваші питання і всім гарного, світлого дня без тривог.